Всем привет! В общем, дошло дело до цієї пшенички. Приїхали кормить. Кормим сто п'ятдесят кілограм селітри. Ну, селітри там у нас трохи карбаміда, як для експерименту, оставимо на одну сівалку мішочок. Пройти, що лучше работає, щоб подивитися. Ну, в общем, бачите, отака селітра крупненька. Пшеничка, як бачите, ззаді ось це виходить. В принципі, в принципі, як на мене, ідеально. Все сипеться, все крутиться чітко. Оце по сто п'ятдесят кілограмів, не знаю, плануємо внести і вторий раз опять сівалкою, через там тиждень, може другий, і ще по сто п'ятдесят. Ну, подивимося, чи будемо, чи не будемо. Подивимося, як вона себе поведе. В общем, поки, я ж кажу, сюди я давненько не їздив, поки все нравиться. Така вона, звісно, після зими одійшла. Мерзло, по мерзлоталому не вносили. Я щось так приїхав, подивився, недоцільно, як на мене. Не було тої влаги. Ну, в общем говоря, воно все, все до кучі взялося. Купляли селітру по двадцять, двадцять три п'ятсот, по-моєму. двадцять три п'ятсот, да. А карбамід у нас на сьогоднішній день двадцять сім п'ятсот. Ну, такі ціни. Конечно, дуже не розгониться, ну а що ж, якщо надо. Вже до краю доїхали. Тут небагато, два гектара, ну по пару. Бачите, ще воно ще як кидає сире. Казали, що пізно, пізно, ну під посадкою ми сюди приїжджали, так взагалі тут болото було. Ходимо третьою передачею. Добриво привезли нашим красним драконом.
Так що, народ, ну, таке коротеньке відео для історії. Що як робимо. Бачите, теж камні зустрічаються. Ну, отакий стан уже її. Я думаю, діло буде. Все, бачите, яка. Діло, думаю, буде. У мене добриво йде. На предмет того, що там кажуть, ріже, не ріже. Ну, ось, бачите, ну що там виріже його? Ну да, так дивиться, вроді щось он листить. Ну, мені кажеться, більша польза, чим о, нічого не робити. Якби були бороночки заборонувати, щоб розкидати розбрасувателем і заборонувати, я думаю, взагалі було б шикарно. Ну, а так, що маємо? Це у нас такий тут участочок два гектара. Даже не два, там один і вісім чи щось таке. Якось так. Тоже, бачите, кіркою взялося. Я спригну. Ось, о, бачите, яке, яка корка. Оце ж воно його розрушить і все. Земля влажна, бачите, вже починаються бур'яни ось лізти, нитка. Ось, бачите, вже яка ерунда. Оце ж і з нею поборемося. З цією ниткою, що ось очки, бачите? Що з ниткою теж уберем. Якби трошки воздуха, пшеничка попре і закриє. А потім, ну, все одно будемо працювати гербіцидом, ну, то вже трошки попозже. Поки якось так. Ось це тільки одне, що за колесом, бачите, погано зараз проїде. Все м'яко, за колесом, бачите, сівалка не дуже закидає його. Ну, я думаю, то таке вже мелочі жизни. Ось очка опять, бачите? Яка ерунда. Ну, то таке, скажем так. Ось очки так. Бачите, і ось очки вже покормив.
Ну, в общем говоря, я ж кажу, сіялися з добривами теж по сто п'ятдесят, чи по сто, чи по сто п'ятдесят. Вже точно все в голові не вдержиш. Десь, десь воно, коротше говоря, записано, тільки так не помниш. Сіялося з добрими, зараз добрива. Я думаю, оставимо її на сімена собі, бо ми будемо сіяти там багатенько пшениці на нас, ну, в цьому, в цьому році. Я думаю, по пару це друга репродукція. Оце буде друга репродукція. Що, в принципі, думаю, нічого такого. Протравимо, прокалібруємо все, як має бути. І ось очки для експерименту теж, бачите, яка мішок карбаміда. А це отака селітра була. Вже, звісно, і не той. Ну, десь вона. Ну, я думаю, хто брав, той, той пойме, що це, яка вона. А карбамід, це у нас один мішок, я кажу, давай проекспериментуємо, що, що воно буде. Як буде отличие чи не буде з карбамідом і селітрою. Ну, це він висіє і мішок засипемо, якраз буде один проход чи... В общем, якось так. Так, добре тоді. Всім пока. Коротеньке відео. Бачите, ще навіть сусіди наші не боронують ніде нічого. Ми вже поле заборонували. Трактор на ремонті віддали, мотор роблять. Ну, таке. Потихеньку працюємо. Все, всім пока.